Вітаю всіх, хто цікавиться новинами краю. В ефірі випуск інформаційної програми «Час». У студії працює Юрій Павлишнець. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Де хочу і як хочу. В Ужгороді не дотримуються правил паркування. Зубівська школа-сад оновлена та відремонтована. Новий авіарейс. Прага стане ближчою. 150 тисяч фізичних осіб обмежили в розрахунках. Референтні ціни. Гіпертоніки Мукачева отримують ліки дешевше. Атака невідомої тварини. Місцеві звинувачують чупакабру. Українські чиновники Мінсоцполітики відправляли в табори за державний рахунок не сиріт, а дітей, які не мають пільг. Через це не було забезпечено оздоровлення понад 2000 дітей-сиріт. Про це йдеться у звіті Генеральної прокуратури на підставі перевірок у сфері дотримання прав дітей на відпочинок та оздоровлення. За подібними фактами прокурорами розпочато 6 кримінальних проваджень. Заявлено до суду 4 позови про повернення незаконно витрачених бюджетних коштів. Бездіяльність органів влади виявили у Закарпатській, Івано-Франківській, Сумській областях, місті Києві і Севастополі. Встановлено, що органи виконавчої влади допускають незаконну оренду або використання земель і майна заміських оздоровчих установ. Крім того, в дитячих здравницях виявлено факти неякісного харчування дітей, незадовільних умов їх проживання, неналежної організації дозвілля підлітків. У Берегові приватні забудовники посягнули на міст 19 століття, який є прикрасою і транспортним сполученням у місті. Ще 2 роки тому Берегівським міськвиконкомом було затверджено рішення про розміщення під мостом квіткового магазину та кафетерію з літньою терасою. Однак урбанізація території псує автентичні споруди. Після численних обурень містян справою зацікавилася прокуратура, яка розпочала перевірку.
В ході даної перевірки виявлено факт незаконного виділення земельної ділянки під кафе під автомобільним мостом в місті Берегово. Прокуратурою направлено до господарського суду позовну заяву щодо повернення даної земельної ділянки, і в даний час проводиться перевірка щодо наявності підстав для внесення в ЄРДР відомостей про кримінальне правопорушення за даним фактом.
Крім того, договір на оренду землі суперечить законодавству, оскільки складений без дозволів служби автомобільних доріг. А сама споруда за експертизою потребує оглядового ремонту. Кабмін заборонив обладнання місць для паркування на тротуарах і проїжджій частині автомобільних доріг. Відповідні зміни до правил паркування транспортних засобів внесені постановою номер 583. Ця заборона, звичайно, не стосується операторів суб'єктів господарювання, які здійснюють обладнання та утримання майданчиків для паркування. Також операторам заборонено передавати паркувальні майданчики на тротуарах і проїжджій частині доріг у користування іншим суб'єктам господарювання. Внесені зміни дозволять залишити в минулому конфліктні ситуації, що виникають між суб'єктами господарювання та водіями, яким забороняють користуватися вільними місцями для паркування в зонах відпочинку та громадських місцях.
Автівка на автівці і в призначених для паркування місцях, і в заборонених. Ужгородські водії просто забули про культуру паркування. Де ж вони паркують свої автівки, за цим слідкувала Мар'яна Мартин.
Ужгород, центр міста, вулиця Жупанацька, знак «Зупинку заборонено». Тим не менше водію цієї іномарки до правил дорожнього руху байдуже. Не бояться правоохоронців і інші шість водіїв, припарковані на забороненій зоні.
Хамуваті попросту. Ну, не мають культури, чекають від інших людей то, що самі не хочуть робити. Просто-напросто у нас все так в суспільстві.
Така картина з боку місцевих водіїв і біля скверика поблизу СБУ. Той же знак, знову ж таки купа машин. Один з водіїв набрався сміливості, припаркувався прямо на пішохідному переході.
Заважає. І взагалі шофери не дивляться правила. Взагалі не дивляться. Перейти не можна. На перехід не можна, дітям особливо перейти.
Ось цей громадянин взагалі вирішив не морочити собі голову, шукаючи місце на проїжджій частині. Зупинив авто на тротуарі.
Водії. Та бо совісті нема просто.
А що водіям? Вони поспішають хто на роботу, хто по магазинах. Подумаєш, порушили правила руху. Не бояться зупинятись уже й на автобусних зупинках. Чому водії собі дозволяють паркуватись в недозволених місцях прямо в центрі міста, питання поки без відповіді. Тим більше, що за це ж ніхто і не карає. Машина з представниками ДАІ промчала по своїх справах, а на порушників інспектори уваги навіть не звернули. А місцеві органи самоврядування займаються більш важливими питаннями. Тому, на жаль, питання парковок наразі в обласному центрі таке, яким воно є.
Депутати пропонують заборонити куріння ще й на літніх майданчиках кафе та ресторанів. Відповідна ініціатива міститься в законопроекті, зареєстрованому в Раді 30 серпня. Зокрема, заборона стосується приміщень та території об'єктів культурного призначення і державних установ. Окрім того, законопроект пропонує заборонити, крім спеціально відведених для цього місць, куріння тютюнових виробів у приміщеннях та на території підприємств, установ та організацій усіх форм власності, на території готелів та гуртожитків. Оновлена школа, комфортні умови навчання забезпечили для учнів Зубівської школи саду першого ступеня. Тут зробили капітальний ремонт, аби діти навчалися у належних умовах. За сприяння народного депутата Віктора Балоги школу перетворили у сучасний навчальний заклад. Катерина Можаєва далі.
Зубівська школа-сад першого ступеня не бачила капітального ремонту, мабуть, від дня її відкриття. Лише цьогоріч улітку сільська громада, зокрема вчителі, батьки і школярі, дочекалися, поки і в їхній школі якісно побілять стіни, поміняють підлогу та електропроводку.
Коли ми сьогодні переступили поріг школи нашої, ми були дуже приємно здивовані цими змінами, які сталися. Коли зайшли у ці просторі, світлі класи, сучасні класи, ми раді, що у нас така школа, що такі вчителі.
Зубівську школу-сад батьки тепер називають казковою, адже ще донедавна тут були обшарпані стіни, стара підлога і жахливі стелі. За сприяння народного депутата Віктора Балоги навчальний заклад перетворили у сучасну школу.
Кожний рік він проводить такі акції по наданню багато допомоги школам. Це і мультимедійні комплекси, це і подарунки до 1 вересня, це і вітання випускників, які закінчують 11 класи.
Класи у Зубівській школі невеликі, адже тут зараз навчається всього 14 учнів. А разом із ними у цьому приміщенні виховують 23 малят, адже 18 років тому цей навчальний заклад перетворили у навчально-виховний комплекс «Школу-сад».
Зараз не можна порівняти, які умови були. Ну, були вікна поміняні, був дах поміняний, але такого ремонту ми навіть не очікували. Ми прийшли і сьогодні були дуже приємно здивовані таким якісним ремонтом.
Після ремонту в школі у сільської ради стало на одну проблему менше.
Ще треба зробити у наших класах, у нашій школі одна велика проблема – це внутрішні вбиральні. Це одна така велика у нас проблема на сьогоднішній день.
Вирішити цю проблему повинна не лише сільська рада, а й обласна державна адміністрація, яка нібито піклується про належні умови навчання для школярів.
Відзначили День знань і в першій школі міста Чоп. Привітати школярів та педагогів з цим святом прийшов і депутат обласної ради Володимир Чубірко. Після урочистої частини свята відкрили відремонтовану бібліотеку, перерізавши червону стрічку. Слова подяки за істотну допомогу учням і педагогам школи висловила і міський голова. У комфортних умовах оновленої бібліотеки діти зможуть отримувати нові знання. Це не всі новини. У продовженні програми ви дізнаєтесь про таке. 150 тисяч фізичних осіб обмежили в розрахунках. Референтні ціни. Гіпертоніки Мукачева отримують ліки дешевше. Атака невідомої тварини. Місцеві звинувачують чупакабру. Прага стане ближчою для ужгородців і закарпатців зокрема. Авіарейс сполученням Ужгород-Прага, Прага-Ужгород вже з жовтня перевозитиме громадян двох держав. Чи все готово, знають мої ужгородські колеги.
В той час, коли Укрзалізниця крок за кроком залишає закарпатців без сполучень по Україні, зростають ціни на квитки в касах автовокзалів. Представники вже давно неприбуткового підприємства Ужгородського аеропорту нарешті зрушили з мертвої точки. Відтак, з допомогою залучення інвесторів жителі краю зможуть літати до Праги. Новий авіарейс стане доступним вже з 1 жовтня.
Тільки буде рішення по інвесторам, якщо ви знаєте, в цьому проєкті участвують 5 інвесторів. Тільки ми отримуємо інформацію, то з завтрашнього дня вже відкрита буде продажа.
Перевозитиме громадян літак АН-140. Розклад руху рейсу вже розроблено. Щодо ціни, обіцяють, що вартість квитка буде доступною. Відкриття рейсу, на думку експертів, значно спростить життя не тільки бізнесменам, що добираються містами рейсу, а й туристам.
Відкриття нового рейсу – це теж нова активність і аеропорту як міста, яке може і транзитні рейси, і чартери приймати, і розвивати новий потенціал.
У Львові подібного рейсу нема на Прагу. Це теж посилює позиції саме теж міста Ужгорода. Це рейс для людей, це рейс для можливостей людей подорожувати. В кожного є свої потреби, можливості комфорту, переїзду, адже черга на кордоні, шлях доїзду, він має свої певні негативні, теж аспекти.
Чому саме Прага, організатори рейсу кажуть, в Чехії проживає понад 100 тисяч українців, чимало з них заробітчани, тож, можливо, цей рейс допоможе їм частіше навідуватися на батьківщину. Щодо інших сполучень відповіли, Будапешт занадто близько, а от в Братиславі аеропорт не відповідає належному вигляду. Та й взагалі практично не працює. Запитали журналісти на рахунок міжнародного аеропорту Ужгород. Нагадаємо, останні роки його вигляд аж ніяк не відповідає статусу. Дах тече, штукатурка обсипається.
Інвестиції, які були у аеропорт, це були інвестиції у інфраструктуру, яка забезпечувала діяльність аеропорту іменно як аеродрому. А подальше, ну, на жаль, ми зараз збиткові, у нас немає поки можливості інвестувати у капітальні ремонти, у відновлення інфраструктури і так далі.
Директор аеропорту каже, бодай якісь роботи по облагородженню все-таки робляться, намагаються відремонтувати сектори обслуговування пасажирів.
Ну, що можу сказати?
Планують встановити технічні засоби контролю на авіабезпеку. Та, на жаль, ті кошти, що виділяють на обслуговування, дуже незначні. А обіцянки щодо грошей на капремонт так і залишились обіцянками. В свою чергу на питання, коли аеропорт відремонтують, присутній на зустрічі з медіа один з обласних депутатів відповів наступне.
Звичайно, класно би було, якщо будуть кошти, аби зробити і це, але це на сьогоднішній день, мені здається, на мій погляд, другорядне питання. Толку з того, що будете мати там мрамор ідеальний, да, а звідти нічого нікуди не буде літати. В кафешку чи в ресторан я можу піти собі десь в якесь друге місце. Я там прийшов, сів в літак і полетів.
Пан Юрій каже, вигляд аеропорту значення не має, головне – безпека.
Хай ліпше ті гроші інвестують.
Звичайно, безпека на першому місці, та все-таки перше враження про місто країну формує так само і вигляд першої зупинки пасажира. Маючи міжнародний аеропорт, влада, дирекція не використовує його можливості. Таким чином, аеропорт на сьогодні збитковий. Залишається вірити, що рейс Ужгород-Прага буде прибутковим. Дасть змогу оживити аеропорт статусом міжнародного.
Кабінет міністрів обмежив можливості перереєстрації транспортних засобів на нового власника, внісши зміни до відповідного порядку. Про це йдеться в постанові уряду від 1 серпня. Згідно з постановою, забороняється перереєстрація на нового власника транспортних засобів, щодо яких є постанова суду про накладення арешту чи постанова державного виконавця про накладення арешту. Забороняється також перереєстрація транспортних засобів, зареєстрованих за неповнолітніми особами, без письмової нотаріально засвідченої згоди батьків або піклувальника. Крім того, заборонено перереєструвати на нових власників транспортні засоби, придбані в розстрочку, без надання відповідних документів про остаточний розрахунок. Раніше зазначені заборони діяли тільки стосовно зняття з обліку транспортних засобів.
З 1 вересня вступила в силу постанова НБУ, яка обмежує свободу розрахунків фізичних осіб готівкою на рівні 150 тисяч гривень. Національний банк України пропонує 5 способів здійснення безготівкових розрахунків між фізичними особами за договорами купівлі-продажу на суму понад 150 тисяч гривень. Які це, детальніше розповість Олександр Поліщук.
Учасники угоди можуть обрати зручний для себе спосіб, зважаючи на ступінь довіри між покупцем і продавцем.
Постанова передбачає там декілька способів розрахунку покупця з продавцем. Один із них – перерахування з поточного рахунку покупця на поточний рахунок продавця коштів.
Як зазначають у Нацбанку, цей інструмент передбачає досить високий рівень довіри між учасниками угоди і може бути використаний при договорах купівлі-продажу між родичами і близькими друзями. Другий інструмент, який, на думку представників НБУ, набуде більш широкого поширення – використання так званих умовних вкладів. Цей спосіб передбачає, що при укладенні угоди покупець може відкрити рахунок на ім'я продавця. При цьому має бути обов'язково обумовлено, що продавець вступить право володіння коштами лише при наявності документа, який засвідчує, що угода відбулась. Цією угодою мають бути також передбачені умови повернення коштів покупцю, якщо угода не відбулась і тому є підтвердження нотаріуса.
Є ще третій спосіб – це використати окремий депозитний рахунок нотаріуса. Тобто нотаріус може виступати там гарантом угоди. Кошти вносяться на цей окремий рахунок, і після закінчення угоди, після підписання договорів, кошти можуть бути доступні продавцю.
Як пояснили в НБУ, зараховані на окремий поточний рахунок нотаріуса кошти не можуть бути використані на інші цілі ані нотаріусом, ані покупцем. Банкіри кажуть, така форма розрахунку має високий рівень безпеки і підходить для учасників угоди, які мало довіряють одне одному. Четвертий спосіб розрахунків – акредитиви фізичних осіб.
Є попередня домовленість між покупцем і продавцем, де описано всі умови істотні. На основі цього попереднього договору відкривається в банку акредитив, підписується угода у нотаріуса, і після завершення цієї угоди виконані всі умови, які були описані в попередньому договорі, людина, продавець, може отримати свої кошти.
Цей спосіб широко поширений в банківських мережах і зарекомендував себе як надійний. П'ятий спосіб. Покупець просто може внести готівку на поточний рахунок фізичної особи-отримувача. При цьому покупець не зобов'язаний відкривати рахунок у банку. Така форма розрахунку також передбачає високий ступінь довіри між учасниками угоди. Національний банк на своєму офіційному сайті у спеціальному розділі даватиме відповідні і роз'яснення на всі питання, які виникають при розрахунках на суму понад 150 тисяч.
Сметані і молоку не місце на вуличних ядках. На цьому наголошують працівники санепідемстанції. Молочні продукти – зона особливого ризику, адже псуються швидко, а позбавлені пастеризації можуть містити ще небезпечні бактерії.
Молоко та кисломолочні продукти, особливо в літній період, швидко псуються і мають короткий термін реалізації. Це наявність достатньої кількості холодильного обладнання, що відповідно може бути забезпечено тільки у магазинах, супермаркетах та ринках.
Не в захваті від домашнього і молоді матусі, і навіть бабусі. Хто бажає корисного, намагається мати особистого постачальника.
Бутилки, да, банки, люди не знають, звідки ті банки, і яка чистота, де є гарантія, що там немає захворювань.
Ні, з вулиці ні, ну щоб внутрі, то тоді можна.
Дивлюсь, щоб чисте було, бо ці домашні, вони дуже грязні, там бутилки збирають по мусорникам. Так що <laughs> тому я купляю в магазині.
Мы молоко охлаждаем немножко, не семя, охлаждаем, кладем в холодильник, а оно не скисає.
Їх якість ніхто не перевіряє і не контролює. Продукти харчування продаються прямо з асфальту, який кишить мікроорганізмами, що є дуже небезпечним в плані виникнення гострих кишкових інфекційних захворювань.
Якщо ж ви купите продукти не о 6 ранку, а по обіді, вони, скоріше за все, будуть уже зіпсовані. Тому додайте отруєння, інтоксикація або навіть банальний розлад шлунку через бруд. Не слід забувати і про ймовірність інфікування бактеріями та зараження хворобами від тварин, від чого вас страхує магазин. Спеціалісти ж кажуть, будь-який неперевірений продукт потенційно небезпечний.
Брати відповідальність тільки на самого себе і приймати молоко тільки після кип'ятіння, а творог тільки після відповідної термічної обробки, тобто у вигляді запіканок, вареників.
Звісно, купувати чи ні, кожен вирішує особисто. Та при виборі магазин, ринок чи стихійна торгова точка слід зважити на те, що ви зможете зробити, якщо таки придбаєте неякісний продукт, і хто за це відповідатиме. Пілотний проект референтних цін на лікарські препарати для гіпертоніків, запроваджений не так давно в Україні, у Закарпатській області найкраще реалізовується в Мукачівській ЦРЛ. Близько 18 аптек міста видають медпрепарати дешевше пацієнтам, які отримали рецепт та лікуються в центральній районній лікарні.
Пані Анна гіпертонік уже більше 5 років. У неї завжди високий тиск, тому в лікарні жінка частий гість. Без порад медиків і призначених ліків вона не обходиться.
Я не можу без лікарства, якщо б не приймала лікарство. Дуже високий тиск у мене. 180 буває, а так, коли приймаю 160, 140.
Гіпертонія невиліковна, але тиск, який постійно стрибає, стабілізувати можна. Головне – регулярно відвідувати лікаря і щодня приймати необхідні медпрепарати, за які віднедавна гіпертонікам навіть відшкодовують кошти.
Бывает
Знижка, а бывает, что полностью бесплатно дают.
Середні ціни на препарати для лікування гіпертонічної недуги передбачає пілотний проект, який торік запрацював в Україні. Мукачівську ЦРЛ визнали одним із кращих медзакладів Закарпаття, де цей проект втілюють найефективніше. У місті працює 18 аптек, де хворі можуть будь-коли отримати ліки за референтними цінами.
Людина приходить до нас з рецептом на конкретний препарат, де виписана діюча речовина. Ми пропонуємо людині різних виробників, відповідно, різні ціни.
У перелік визначених ліків входять 272 медпрепарати. Кількість хворих, які страждають на підвищений тиск як в Україні, так і в усьому світі, за останні 10 років збільшувалась. Сьогодні в державі щонайменше 12 мільйонів гіпертоніків.
Смотря какая погода, порой бывает очень высокое давление, а порой нас вот в августе настолько сильно падало, сильно падало, что я даже ходить не могла, шатало мной.
За словами лікарів, артеріальна гіпертонія – хвороба небезпечна, якщо вчасно на неї не реагувати. Часто вона призводить до важких ускладнень.
Високий артеріальний тиск – це є ризик виникнення ускладнень. Приблизно 3-7 разів може ризик виникнення інсульту, приблизно в 4 рази виникнення серцевої недостатності як ускладнення гіпертонічної хвороби, у 2 рази може як інфаркт міокарда, як ускладнення гіпертонічної хвороби.
За рівнем смертності від серцево-судинних захворювань Україна випереджає сусідні країни. Тому лікарі наголошують, що відвідувати терапевта потрібно не менше 4 разів на рік і обов'язково щодня приймати ліки, виписані за рецептом. Тоді шансів продовжити своє життя значно більше.
Чупакабра існує. Віднедавна в цьому переконалися жителі Горонди. Після того, як невідома агресивна тварина ледь не відкусила палець місцевій жінці, до лісу селяни ані ногою. Куди не варто ходити, аби не натрапити на страшного звіра, розкаже Світлана Комлєва.
Ще не так давно до лісу неподалік від села Горонда місцеві приходили по гриби-ягоди. Та після випадку, який тут трапився цього літа, охочих збирати дари природи значно поменшало. Те, що сталося в цьому лісі, пані Марія й досі пригадує з жахом. Чим обернеться для родини звичайний літній пікнік, тоді навіть і подумати ніхто не міг. Ці з дитинства знайомі місця просто не можуть бути небезпечними, а тому відпочити на природі вирішили усією родиною. Хоч відпочинок і вдався на славу, закінчився він не надто приємно. З'явившись наче низвідки, на доньку напав невідомий звір.
Дочка дуже закричала, я спугалася, піднялася, дивлюся, звір вчепився доньки в ногу. І так вчепився, що я не могла його відбити. Ми кричали, відбивала я палкою, палкою не можна було відбити. Я як потягнула, воно і сама не замітила, як воно мене хватило за палець.
Далі все відбувалось наче у страшному сні, розповідає жінка.
Я не могла його відірвати, потім донька його била палкою, вже відбивала від мене. Воно як учепилося в мій палець, Я не могла витягнути з пасті його. Потім, добре, що я не розтірялася, дуже не розтірялася, сообразила, хватила з другою рукою, правою рукою, хватила його в глаза, в глаза йому. Я як пальці заділа в глаза, воно тоді пасть відкрило, я руку витягла.
Що то була за тварина, жінка не знає й досі. Більше за собаку ні єнот, ні росомаха.
Треба дивитися, коли
Скоріше від кожної тварини потрохи. Та найгірше, каже пані Марія, істота була вкрай агресивною. Цілком можливо, тварину привабив запах м'яса, яке родина смажила на багатті.
Я ніколи таку звірину. Тут скільки ми ходимо по лісу, бо живемо недалеко. Ну що там 5 кілометрів, недалеко ліс. По гриби хочеться йти і по ягоди ходили, ніколи нічого не бачили, крім одної змії. І то маленької ніколи не бачила так. Ніколи, навіть не чули ми, щоб в лісах наших була така звір.
За кілька хвилин від тварини таки вдалося відбитись. Щоправда, істота практично відкусила жінці палець. На щастя, мизинець лікарям вдалося пришити, та функціонувати він вже не буде. Кілька тижнів у лікарні, крапельниці та уколи від сказу. Такі наслідки нападу лісового звіра, якого ніхто з рідних так і не зміг розпізнати.
Ні, такого я ще не бачив. Схоже на чупакабру. Вона головка маленька, вушка маленькі, а сама, ну, саме рот її длинний такий, типа як ну, більший чуть, як у лиса. І зубів багато. Ну, таке, ну, агресивне дуже було. Не можна було відбити.
Хоч влітку та восени ліс і щедрий на плоди, відтепер до лісу ніхто з родини ані ногою. Радять обходити його стороною і своїм знайомим, бо пережити таке нікому не бажають.
Це все на сьогодні. Та інформаційний відділ продовжує свою роботу і вже завтра на вас чекає свіжа порція цікавих новин. Лідер країни Мукачево визнали кращим містом для літнього відпочинку. Забіг на 300 метрів. Школярі Пилипця змагаються за право користування вбиральнею. Консультаційний центр МНС. В Ужгороді повідомити про надзвичайні події буде простіше. До зустрічі на цьому ж каналі. В студії працював Юрій Павлешнець. І не забувайте, ще більше інформації на нашому сайті. Бувайте!